Мої вітання всім слухачам та глядачам радіо «Розділля» на хвилі 93ФМ Назар Ольшанський і в етері подкаст «Знай наших». Сьогодні наша студія повна юних гостей, а саме команда істориків Миколаївської громади, учасників обласного етапу з брейн-рингу. І сьогодні в нас в студії капітан команди Ільків Павло, учень 9 класу Миколаївського ліцею, Садова Наталія, учениця 8 класу Миколаївського ліцею, Богдан Ірина, учениця 9 класу Криницького ЗСО, і Прендота Марта, учениця 8 класу Рудниківського закладу загальної середньої освіти. Вітаю, друзі, як ваші справи, як настрій?
Справи чудово.
Як день сьогодні розпочався у вас?
Все супер. Ну, ми в такому невеликому передочікуванні чогось супер чудового.
Чогось неочікуваного і крутого, <laughs> напевно.
Так.
Окей, нещодавно ви брали участь у першому етапі районного чемпіонату з брейн-рингу серед школярів. Розкажіть про свої враження і яке місце вам вдалося посісти.
Коли ми приїхали, ми були вражені, бо це було велике приміщення, і ми були дуже, нам було незрозуміло, і які будуть питання, які були складність їхня. І ми старалися на всі сторони, але зайняли друге місце, і все одно ми пройшли в обласну.
Дівчата, а які ваші враження від районного етапу?
Ну, чесно, я була в такій доволі напрузі, тому що для мене ось такі схожі формати змагань були вперше, тому що брейн-ринг має на увазі під собою не тільки знання, але й також змагання на швидкість, хто відповість швидше, і той здобуде перемогу.
Так, це справді було дуже хвилююче, і я теж брала в цьому вперше участь. Ми приїхали до Стрия, дійсно було дуже велике приміщення, ми ніби як губилися в ньому, але, на щастя, все ж таки нашими зусиллями ми змогли посісти друге місце.
А чи відчували ви високу конкуренцію між учасниками?
Ми були впевнені в собі та в своїх силах, можливостях. Конкуренти справді були, але ми сильніші за них.
Супер, такий настрій, це запорука успіху. Як ви взагалі б описали свій досвід участі у цьому конкурсі?
Це дає великий досвід насамперед в майбутньому, бо коли ми будемо складати ті самі іспити з НМТ чи ЗНО, це нам дуже буде велика підготовка до того, бо більшість питань, які там були задавали, це, можливо, будуть на тих самих іспитах НМТ чи ЗНО. І Питання були такі деякі складніші, деякі, мабуть, легші для когось, але все одно всі були трохи під напругою,
Мгм.
бо це перше, як його тільки що говорили дівчата, і це було, ну, трохи складно.
Була конкуренція.
Ви всі з різних шкіл громади. Хто вас об'єднав у одну команду і як це взагалі відбувалось? Чи, можливо, це був якийсь відбір у школах безпосередньо і з кращих створювали команду громади? Як це було? Розкажіть, бо насправді дуже цікаво, бо громада доволі таки велика, і ви всі з різних куточків, як об'єднались в одну команду?
Насправді до мене підійшла моя вчителька історії і запропонувала мені, ну, показати себе в історії, чи не хочу я це. Ну, мені історія доволі цікава, тому я з радістю погодилася. Коли ми приїхали, нас було 26 учасників, які об'єднали в команди. Тетяна Ярославівна Лучин це все організовувала. Ми їй дуже дякуємо, адже це дуже чудовий досвід і прекрасна можливість показати себе. І з 26 людей обрали восьмеро, які і представляли Миколаївське ОТГ.
Ви учасники історичного брейн-рингу. Чим вам історія подобається?
Вона є сама по собі дуже цікава, бо ми дізнаємося минуле наших предків і історичні події, які відбувалися, за що Україна виборола свою незалежність, а також за що наші предки хотіли вибороти цю незалежність.
Потрібно пам'ятати, що ми робили в майбутньому, в минулому, щоб не створити такі самі помилки, які були колись в майбутньому.
Це дуже круто чути таке від молоді, адже історія це зараз, як показує нам життя, що історію потрібно обов'язково знати усім, і дітям, і старшим, аби, як ви вже зауважили, знати, не повторяти помилок минулого в майбутньому.
Також, на мою думку, історію не потрібно вчити на силу, нею просто потрібно цікавитись і її розуміти. Адже без минулого немає майбутнього.
Так, це правда. Як відбувалася взагалі підготовка до участі в брейн-рингу? Чи було це важко, знаючи, що ви всі з різних шкіл? І як ви як відбувалася підготовка? Як ви зустрічали, збирались, чи це, можливо, було якось дистанційно?
Як вже сказали мої друзі, нас зібрала Тетяна Ярославівна Лучин у Білому домі. Там ми провели такий міні-брейринг, розділившись на 4 команди. Були переможці, але переможених не було. Були сильні команди. Це була така як міні-підготовка до районного брейрингу.
Також, звичайно, не обійшлося без нашої підготовки. Нас також наставляли наші вчителі, ми готувалися, читали якийсь додатковий матеріал і безпосередньо перед районним туром нас ще раз зібрала Тетяна Ярославівна, де ми провели, знову ж таки, невеличкий брейринг, і я вважаю, що це нам справді дуже допомогло у Стрию.
Ну, тобто нас починали збирати якнайчастіше для того, щоб ми, так як ми усі з різних шкіл і, в принципі, з різних куточків нашої місцевості, ми старались гуртуватися, і одразу після того, як ми пройшли вже з цього відбору, нас вибрали 8, ми одразу створили собі групу, почали якось спілкуватися, щоб нам в подальшому було набагато легше і щоб ми могли працювати як справжня команда.
І ще мої друзі зауважили, що нам також допомагали наші вчителі, також ще говорили про організацію. Ми дуже дякуємо всім вчителям і організаторам, які нам допомагали підготуватися до змагань з брейн-рингу.
А от які, можливо, цінні поради, які ви запам'ятали, давали вам ваші викладачі?
Найголовніше – це не переживати і бути впевненим у собі, і видавати себе на максимум і показати себе.
Також не боятися давати якісь відповіді, навіть якщо вони будуть неправильними, це все одно наша відповідь, наша думка, яку ми відстоюємо.
Це брейн-ринг – це така інтелектуальна гра і гра на швидкість, і це командна гра. Чи одразу ви порозумілись між собою, чи знайшли одразу спільну мову?
Я вважаю, що наша команда зразу порозумілась один одного, у нас не було суперечок, ми завжди старалися якнайкраще себе показати командно іменно. Бо це, як ви тільки що зауважили, це є командна гра. І ми всією командою дуже старалися для цього.
Мені здається, що ось такі схожі формати змагань дуже можуть нас покращити роботу команди і, в принципі, дати нам якісь нові спілкування, якісь нові знайомства. Це круто для нашого загального розвитку, тому що ти маєш от з різних куточків України таких чудових знайомих, з якими ти можеш в подальшому спілкуватися. І мені здається, що після того, як ми вже оцей обласний етап пройдемо, мені здається, що все одно після цих подій ми будемо спілкуватися всією нашою командою.
От чи є у вас якісь методи підготовки, якісь секрети, які вам допомагали краще запам'ятати матеріал?
Ну, наприклад, нас Тетяна Ярославівна налаштовувала на найгірше, і це добре.
Особливо останній день перед змаганнями нам сказали, що там будуть питання про Героїв Небесної Сотні і так далі, а їх є дуже багато. І нам сплинула на думку така ідея, щоб можна було розділити кожен, ну там було 8 листків тих новітніх героїв, які ми мали вивчити. Ми розуміли, що ми кожен їх не будемо вчити, тому ми старалися їх поділити на частини, щоб кожен свою частинку вивчив і знав.
Ось вона і справжня командна робота.
Так.
Які вміння ви, наприклад, відчули, що розвиваються у вас під час гри?
Це вміння швидкості.
Мені здається, що це, оскільки це командна робота, це вміння прислуховуватися до кожного і вислуховувати думку кожного члена команди.
Ну, це також ще спритність і, в принципі, ти розвиваєш під час такої гри, ти розвиваєш швидкість свого мислення, і це дуже круто і повчально.
Що ж, я вам дуже вдячний, ми вже поспілкуємось з вашими колегами. Що ж, друзі, ми продовжимо. Зараз у нас в студії вже наступна четвірка учасників брейн-рингу, а саме Грабованський Кирило, Ганущак Денис, Сагата Анастасія та Сопіла Богдана. Вітаю вас, як ваш настрій?
Прекрасно.
Як день розпочався у вас? Розкажіть.
З плюсів те, що ми не пішли до школи, довше поспали, <laughs> мали час зібратися і приїхати сюди.
Супер, супер. Ми з вашими колегами вже обговорили, як ви готувались, як взагалі організувалась ваша команда. А тепер трішки детальніше взагалі поговоримо про це все. Чи є які-небудь якісь виклики, з якими ви зіткнулись під час гри в районному етапі, і як ви їх подолали?
Насправді була трохи неочікувана саме проведення гри, тому що у нас в районі, ну, власне, в ОТГ воно проводилось трохи по-іншому, там треба було натискати на кнопку і таке подібне, а в нас просто ми записували відповіді і це, і ми фактично були до такого не готові, але ми вчасно згрупувалися і ми знайшли, як, типу, поводити себе під час такого, і все було добре.
Я задавав це питання вашим колегам, як ви з різних шкіл, з нашої Миколаївської громади, як ви взагалі, брейн-ринг – це командна гра і гра на швидкість. Чи одразу ви знайшли спільну мову і чи були якісь, можливо, у вас конфлікти в команді?
Ну, конфліктів в команді в нас не було. Та й взагалі, ну, було доволі легко порозумітися, тому що ніяких складностей з цим не виникло.
Оскільки ми всі приблизно одного віку і в нас загалом є одна тема, тобто історія, ми фактично не говорили на якісь особисті теми, а тільки зважали на вивчення матеріалу, на підготовку до турніру і тому до брейрингу, і тому проблем не виникло.
Чому саме історія? Чим вона вам подобається? <laughs> Ану.
Я вважаю, що історія дуже важливий предмет. Вона дозволяє нам навчитись на наших помилках, які допустили наші предки у минулому. І якщо ми не вивчимо історії зараз, то, ймовірно, все, що було раніше, всі ті помилки, вони повторяться через кілька десят років. І будуть бити по нас і наших нащадках.
Денисе, як ви вважаєте, як гра Брейн-ринг вплинула на вашу командну співпрацю та здатність до спільної роботи?
Ну, брейн-ринг вплинув на нас, тому що ми були в команді, обговорювали власні теми, обирали правильну відповідь і завжди
Завжди були разом, я так.
так.
Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви, що брейн-ринг допомагає вам в навчанні в школі? І як? Поділіться своїми секретами.
Це дуже відчувається, адже брейринг розрахований на учнів 10-11 класу, ми лише 8 і 9, і ми вже почали опрацьовувати такі теми, як Перша світова війна, Друга і взагалі події останніх 10 років. В школі ми до цього ще далеко, тому в майбутньому, я думаю, нам буде значно легше скласти ЗНО або якісь інші іспити і взагалом писати контрольні і так далі. Це дуже допомагає насправді.
А чи плануєте ви своє життя, професійну якусь кар'єру пов'язати, до прикладу, з історією? Можливо, там викладачами або археологами, або навчатись на факультеті історичному?
Я не збираюсь пов'язати, хоча я думаю, що це може знадобитись під час здачі мультитесту або ЗНО, дивлячись на те, що буде.
Історія в будь-якому випадку пригодиться у житті, і її потрібно знати. Які знання або навики ви вважаєте найбільш важливими для успіху в грі в брейн-ринг?
Мені здається, найважливіше є командна робота, тому що, так як було сказано раніше, ми фактично не були знайомі до того, і ми скомунікували під час роботи в Миколаєві ще, як тільки склалася команда, а пізніше ми вже адаптувалися під правила районного брейрингу, і нам все вдалося.
Я вважаю, що ще дуже важлива швидкість, тому що потрібно бути максимально швидким, аби встигнути нажати на кнопку перед тим, як це зробить команда супротивника.
От мені стало цікаво, що у вас в голові відбувається, коли задають якесь питання, і вам потрібно швидко придумати відповідь на нього, ну, сказати відповідь і натиснути на кнопку. Що у вас взагалі відбувається в голові в цей момент?
Мені здається, що так як у мене, так і всіх, одразу всі події, вивчені попередньо, перевертаються в голові, все дуже змішується, і насправді на час це робити доволі важко, тому що якщо нам задають питання, ми маємо ще багато часу подумати, тоді краще воно все йде, а коли є тільки 60 секунд, і ти розумієш, що команда наступна може вигукнути швидше, тоді типу все дуже перевертається і треба дуже швидко думати.
Mm. <laughs> Mm. Mm.
Але в цьому і є весь інтерес гри.
<laughs> А які, на вашу думку, переваги має брейн-ринг порівняно з іншими видами активностей чи ігор у школі?
Як на мене, найбільше з переваг це саме те, що я сказала раніше, думати на швидкість, тому що тут дуже працює спритність, і саме всі думки дуже перевертаються, тому це дасть хороший поштовх на будь-які інші заходи подібного типу в майбутньому.
Mm.
Я думаю, що це також дуже гарна можливість познайомитись з багатьма людьми, тому що тут, ну, грубо кажучи, в школі ти маєш можливість познайомитись з усіма, але коли починається брейн-ринг, то це не тільки твоя школа, це вся територіальна громада.
Mm. От, а які би ви поради дали учням, які теж хочуть взяти участь у такому, можливо, в майбутньому, або просто спробувати свої сили в такому у змаганнях в майбутньому? Які би ви поради могли дати, виходячи вже зі свого досвіду?
Не боятися і не лінуватися вчити весь заданий викладачем матеріал.
<laughs>
Йти до своєї мети, вчити щось додатково, а також брати поради з вчителя.
Mm.
І щодо матеріалу, не вчити загалом всю біографію якогось певного героя, так як в нас був брейн-ринг саме про героїв України, а просто брати, так сказати, вершечок, тобто те, що може бути найважливіше, цитати.
Mm.
Отже, ми, коли робили репетицію з Тетяною Ярославівною, вона нам дуже допомагала, і там переважно вживались цитати, тобто важливо взяти тільки найосновніше, а не вчити загалом всю біографію, тому що тоді можна вчити роками.
Якими би ще лайфхаками ви б поділилися з молодшим поколінням або, можливо, зі старшим, ну, взагалі з людьми, які би хотіли взяти участь у такому? Що може допомогти?
Варто покладатися більше на цікаві факти з особистої біографії кожного з героїв, тому що там не було надано переліку от певної якоїсь інформації, такої, яку ми вивчаємо в школі. Воно більше було поглиблено, так як, наприклад, можна вести одне з підготовки було завдання назвати особу, в честь якої названий парк в... Де то він? Перепрошую, я забула. В Австрії. І, типу, фактично в школі такого не вивчається, це більш поглибленого вивчення, це, я скажу, це був парк Мазепи, тому, типу, більше варто звертати увагу на щось таке, що ми не беремо до уваги в школі.
Mm.
Ваші колеги зазначили, що дуже їм допомагали порадами вчителі, викладачі. Які вам цінні, можливо, поради дали ваші вчителі історії, які вам запам'ятались і, можливо, допомогли саме у конкурсі?
Наш вчитель Віра Андріївна насправді нам дуже допомогла, адже вона справді чудовий історик, вона знає дуже багато, і своїми знаннями вона поділилась з нами. Фактично кожного дня вона кликала нас до себе в кабінет, ми сиділи, записували різні цікаві факти з біографії героїв, розповідала нам також такі факти, які навіть, можливо, в Гуглі дуже важко знайти. До прикладу, там один герой, він дуже любив шоколад, і через це він попрощався зі своїм життям, адже його ворог подарував йому коробку з цукерками. Він подумав, що там справді цукерки, і коли йшов додому по дорозі відкрив, а там була бомба. І він через таку, як то,
Необережність, можливо.
необережність, пристрасть саме до солодкого, він помер. І, ну, загалом такі дуже цікаві факти були, і Тетяна Ярославівна також нам дуже допомогла, адже коли ми саме готувалися тут, в Миколаєві, до районного турніру, питання були насправді дещо набагато важчі, ніж...
А, важче? Я думав, навпаки.
Так, питання були важчі, ніж тоді, коли ми приїхали в Стрий, тому ця гра нам далась доволі так вже не дуже важко.
Тобто ви вже були такі підготовлені.
Також Тетяна Ярославівна зазначала, що потрібно читати біографію певних історичних діячів і згодом читати про них 10 цікавих фактів.
О.
Також нам вчителі, так як з нашої школи, так і Тетяна Ярославівна, казали, щоб ми здебільшого не дуже переживали, тому що головне, в принципі, не перемога, а участь, і це десь дуже хороший досвід на будь-які майбутні заходи.
Наступний етап – це обласний. Які плани на цей обласний етап? Як готуєтесь до нього? Чи, можливо, у вас після районного етапу підготовка сильніша?
Ну, наша команда розуміє, що чим далі, тим складніше, тому потрібно вивчати діячів маловідомих для нас. Також карти бойових дій, тому що це дійсно складно запам'ятати їх, і тим більше запам'ятовувати дати.
Угу.
До речі, я б хотіла зауважити, що в Миколаєві на першому турі в нас більше покладалися герої на цитатну характеристику, або, як сказали раніше, на карти бойових дій чи тому подібне, а в Стрию це було набагато легше, тому мені здається, що варто очікувати на щось гірше, тобто складніше вже в області, що потім типу приїхали, і ми такі, о, як легко, це все було так добре.
Угу.
Тому наша підготовка йде доволі, добре, я б сказала.
І також, я скажу так особисто від себе, я вже зрозуміла, що потрібно звертати увагу не тільки на героїв України, а саме на визначні місця, адже, як казала Дана, що назвали в Австрії парк і на честь Героя України.
Угу.
І потрібно звертати увагу також на визначення, тому що були питання не лише про героїв, а дуже багато було питань про такі давні історичні речі, аутентичні, які пов'язані з Україною.
А як часто у вас відбуваються ці підготовки? Чи ви, можливо, онлайн десь спілкуєтесь і готуєтесь, чи збираєтесь? І як часто збираєтесь?
Підготовка у нас в кожного здебільшого йде особисто, але декілька разів ми збиралися, але то були зустрічі не онлайн, тому що нам не виходило так по часу ніколи, бо всіх плани додаткові і так далі.
Мгм.
Ми збиралися декілька разів і думаю, будемо збиратися і надалі. Ми вже запланували наступну зустріч. І підготовка йде як командно, так і особисто кожного.
Що ж, я дуже вам дякую, що ви сьогодні були з нами. Бажаю вам успіхів у обласному етапі. А після обласного це вже, напевно, всеукраїнський.
Так.
Ну, я точно не знаю, чи ми поїдемо на республіку, може ми й залишимось в області, я не знаю. Я не знаю, чи взагалі буде республіка.
Мгм. Ну що ж, я вам бажаю і сподіваюся, що ви отримаєте перемогу в обласному етапі. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Це була програма «Знай наших», і сьогодні в нашому випуску були юні школярі Миколаївської громади, учасники обласного етапу з брейн-рингу. В студії для вас працював Назар Ольшанський. Почуємось на 93ФМ.